Доброго вечора, шановне панство. З'явилась хвилинка, приїхав подивитись, що робиться на даній ділянці. Не був я тут тиждень, з минулого четверга чи п'ятниці. Заїхав глянути, як тут після обробки препаратами. Ну, в принципі, ніяких ні опіків, нічого немає. Почали наростати горіхи, залишили такі сигналки. Деякі видалялись, де було досить, досить багато їх на кущі. А по декілька штук все ж таки залишили. І я скажу, що за тиждень, ну, <laughs> разів 5 вони прибавили в зрості. Отже, як бачите, міжряддя стоїть більш-менш чисте. В ряду знову починає підійматися бур'ян. Ну, переговорили з товаришем, вирішили, що напевно зробимо так, як робив і я в себе. Внесемо ми, мабуть, також сюди десикант. З понеділка почнемо працювати. Як і казав, горіхи, ну я ж кажу, на кожному саджанці є горіхи. Отже, попрацюємо, внесемо десикант, підчистимо рядок. Ну, амброзія вся, щоб ви розуміли, не нова. Ось бачите, була точка зрізу. Те, що ми викосили, і збоку починають йти бокові гілки, тобто вона відновлюється, відновлюється, відновлюється. Я розумію, що це буде до самої осені, до безкінечності. Кожні півтора-два тижня нам доведеться викошувати тут ці бур'яни, то краще, я думаю, ми один раз внесемо, вичистимо це все та й забудемо про цю проблему. Що ще хотів сказати? Розмовляли, міркували так з приводу того, що і в наступному році будуть також бур'яни в рядах, також потрібно косити. Також це велика кількість часу буде йти на це все. І вирішили, що можливо треба прорахувати таку систему, щоб заложити ряд повністю агротканиною.
Я думаю, це буде досить дієвий спосіб на боротьби саме з бур'янами. Саме дієвий і такий, напевно, самий дорогий. Вартість одного погонного метра агротканини коштує близько від 24 до 30 гривень. Порахували, що тут у нас на даний момент потрібно близько 1000 метрів, тобто 1 кілометр викласти цієї тканини. Думали ми, що купимо однометрову, положимо з одного боку, потім положимо з іншого боку. Але те, що ми врахували з ним вдвох, що ми положимо, то врахували тільки, що 1000 метрів це ж треба по одному метру. А якщо по два, то це буде більше. Ну, тобто, якщо там, грубо кажучи, з щільністю там близько 100 грам, чи як воно там виміряється на сантиметр квадратний щільність тієї агротканини, то 30 гривень та на 1000 метрів це вийде близько 30 тисяч для того, щоб заложити все це міжряддя. Якщо це брати по одному метру з кожних сторін, це 60 тисяч. Ну, я думаю, це дуже дорого. Напевно, потрібно буде поступити по-іншому, взяти, мабуть, ширину 1,6, робити деякі розрізи, купувати скоби додатково. І щось не сподобалося йому. Додатково скоби і робити таким чином. Ну, зато ми раз і назавжди відійдемо від такої проблеми. Ну, найближчі 5 років, я думаю, як бур'ян. Тобто постараємося адекватом все ж таки вибити, щоб не було ніяких ні стирчаків, ні стерні після скошеного бур'яну. Воно все це буде, я думаю, з часом після дощів буде добре пригинатися, не буде продавлювати ту агротканину, вона не буде рватися. І таким чином ми справимося з цією проблемою. Ну а саме міждуряддя, те, що ми хотіли, те, що ми планували, Якщо ми метр 60 зробимо, це 80 см звідси і звідси, ширина у нас 5 метрів, тобто мінус метр 60. Це у нас остається 3,40. 3,40 у нас буде <clears throat> відкрита міждуряддя. Ну і так як думали, що на осінь, після цього, як ми виложимо, все ж таки засіємо тим же ячменем, як ми і хотіли. Зробимо цю укривну культуру, чи покривну культуру застосуємо ячмінь як. І залишимо його в зиму, залишимо його навесні, дамо піднятися до того моменту, я думаю, доки колос не почне виходити з пазухи. І тільки після того, я думаю, навіть не буде тут скошування, тут також внесеться або гербіцид суцільної дії, або той же десикант. Вся ця солома висохне під дією атмосферних опадів, дощів, вітру і таке інше, воно це просто ляже і буде просто зверху слой такий шар мульчі. Я думаю, коренева потихеньку буде перегнивати, все це буде перегнивати, верхній слой ґрунту буде рихлим, буде добре впитувати вологу. І якщо нам цієї подушки, з цієї соломи вистачить до осені і не буде ніякої проблеми з бур'янами, то можливо або знову підсіємо цей же ячмінь, а можливо воно так і залишиться, якщо хватить цієї маси. Ну, я думаю, якщо загустити ячмінь, то в принципі повинно, ну я думаю, маса соломи буде дуже велика. Ось така ситуація. Я ж кажу, горіхи майже на кожному, може на якому одному нема, а так, я ж кажу, в принципі, на кожному. Тобто прийшли вони всі запилені, дають потроху прирости. Я ж кажу, після обробки мікродобрив пройшов тиждень. В принципі, трішки наростають. З понеділка, я думаю, попрацюємо тут більш інтенсивно, також внесемо повторно мікродобрива. У нас дощ був і сьогодні, і вчора, і сьогодні був. Вчора була досить велика злива. Тобто вологи тут достатньо, я думаю, що запас також буде і внесемо мікроелементи. Будемо тягнути його, хай наростає.
Ось така ситуація щодо калькуляції саду. Бачите, в минулому відео я трішки упустив той момент, нарахував близько 80 тисяч затрат на цю нашу діляночку, врахував 42 тисячі те, що ми витратили на огорожу, ну і от не дорахував їх до 87. Тобто 87 плюс 42, це у нас вже виходить 129 тисяч вже понесених затрат. І отже, якщо в нас ще додається ця агротканина, близько, ну хай будемо рахувати 30 тисяч, плюс допоміжні всякі приспособи в вигляді тих самих скоб, там чи якихось пакільців для фіксування цієї тканини, я думаю, це буде всі 35. Ну, тобто 129, грубо 130 плюс тих самих 35. От в нас і вийде. От в нас і вийде 160 тисяч. Ну, коль ми вже почали цим займатися, то треба доводити все це до кінця. Ну, оцей щось взагалі весь прям в горіхах. Напевно, ми не знімали лишнього. Тут на кожній гілці навантаження. Отже, 160 тисяч. Це те, що в нас залишилось близько, ну не знаю, напевно, метрів 30. Те, що ми будемо досаджувати, хочемо зайти десь в серпні місяці, подивитися на отут ближче до краю, спробувати зробити, пробурити свердлом таку невелику дірочку, подивитися, чи буде підійматись там далі вода, чи є тут, ну, чи близько залягають ґрунтові води. І будемо приймати рішення, чи ми будемо висаджувати саджанці аж під самий край, чи ми дійдемо до певної межі, а на краю висадимо. Ну, в планах є, я ж казав, що висадити тут берези, сосни і інші дерева, ну, трішки зробити затінок даній ділянці, щоб і з річки не протягувало, і по всьому периметру обсадити якимись деревами. Що хотів ще сказати. От, до речі, вийшов Сергій Кучугурський, Віка Сад є такий канал. Він знімав відео з приводу, як він був на Дні поля, Галас Агро, здається, Київська область. У них близько 500 гектар уже фундукового саду висаджено. І от там хлопчина також піднімав питання з приводу, які саджанці краще садити і як вибирати місце. Тобто рівнини, височини, низини, протяги, холод, підмерзання і тому інше. Я розумію, що ну, в них там повністю висаджені одні італійці, наскільки я зрозумів з відео. Тонда ді Бігліні, Нокіоне, Тонда Джентіле де Романа. Ось дивіться, які два таких бравих. Ось ще. І ось ще. І отже, ну, вони висадили саме італійців. Ну, хороший ринок збуту в них. Я думаю, якщо по фракції, по калібру, по вмісту поживних речовин в них вдасться виростити, то я думаю, зі збутом у них проблеми не буде ніякої. До речі, також вони працюють в садах десикантами, прибирають бур'ян ними. Сказав, що один чи два рази на сезон роблять одне викошування і потім там роблять обробку десикантами. Так що, я думаю, я на вірному шляху, те, що я вибрав десикант, а не заморочуватися з цим викошуванням кожного разу. Що ще там вони, яку тему? <clears throat> І борються вони, до речі, з кореневою порослю також з допомогою десикантів. Каже їхній головний агроном, що краще не вирізати кореневу поросль, не травмувати рослину. Ну, дещо я з ним згоден з цього приводу. А з іншої сторони, ну, я думаю, не такий уж і якісний підхід з приводу десиканта. Ну, я розумію, що, можливо, це просто опалювання молоденької кореневої порослі там на рівні 5, максимум 10 сантиметрів. Ну, я розумію те, що <clears throat> сам десикант, скажіть вам, скажу, ну, буде вбивати скільки саме це листя і плюс скільки молодий пагінець, на якому воно вийшло, він дуже ніжний. Я думаю, що загибель цього пагінця буде, напевно, аж на точці росту, на самій бруньці, з якої, ну, на кореневій системі, з якої він вийшов. Можливо, це цим самим додатково і підпалює поверхневе це коріння, що залягає в верхніх шарах ґрунту. Можливо, цим самим вони стимулюють залягання коріння вниз. Можливо. Ну, я не знаю, може, є в кого такий досвід. Я думаю, було б чудово дізнатися про це результати, як з цим Як з цим працювати, можливо, ми б так працювали. А можливо, це і пагубно впливає на рослину. Ну, я думаю, я навряд чи буду цим займатися. Ну, не буде і часу, і дивитися, вірніше, за цим всім. Дещо краще, це треба рослини одного року, щоб пішла однакова поросль, там прибрати десикантом, там вирізати, подивитися на розвиток цих рослин. Ну, взагалом, ну, попробуємо працювати так, як і раніше. Поросль видали механічним шляхом, а десикантом вже будемо боротися з бур'янами. Плюс я боюся те, що, ну, я думаю, вони дуже близько до прикореневої зони так достатньо не працюють, тому що навіть при потраплянні, я думаю, десиканту на молоду таку гілочку, чи ще щось, чи на кореневу, чи кажу на кореневу, на сам ствол рослини, я думаю, він також робитиме підсихання кори. Ну, це якщо коренева чи поросль буде знаходитися сантиметрів там на 15-20 від самого дерева, то це можливо випалити. Ну, взагалом, така ситуація. Працювати адекватами можна, люди працюють, ми працюємо. Я думаю, тепер хто захоче використовувати такий метод, ну, рекомендую. Є в цьому певний сенс. Ну і посаду, я ж бачите, вже, якщо ми все це доведемо до ладу, наші затрати тут будуть близько 160 тисяч. Далі, що ми тут планували? Я ж кажу, виберемо дирочку, подивимося цю луночку, подивимося, що там робиться з водою. Досадимо по традиції каталонський, барселонський, Косфорд. А ось там, де в нас вже все-таки стоїть кукурузка, от той інший край, ми, напевно, будемо також засаджувати італійцями. Сортів існує багато, все чудово, але я розумію, що те, що пропонують у нас, стандартні схеми, долинські, пиріжки, трапезунди і, скажіть, я вам та безліч цих сортів фундуку. Напевно, треба від них відходити. Я розумію, що у нас всі понасаджували там в 2010-15 роках, коли зрозуміло, що це буде така прибуткова тема, насадили сортів вітчизняної селекції, так як доступу не було ні до чого іншого. І зараз прославляють, вихвалюють їх, але я вам скажу, що якщо це не присадибна ділянка, де в тебе одне дерево росте чи два, а ти хочеш заложити інтенсивний сад і вирощувати горіхи, ну, в майбутньому з цього щось мати, то потрібно висаджувати ті сорти, які потребує ринок. Потрібно зробити гарний, якісний продукт, І, я думаю, не буде великої проблеми потім його реалізувати, якщо це буде якісний продукт. Отже, така справа. Друзі, будемо рахувати, будемо пробувати, будемо робити. Ось тут, бачите, знову пішли бур'янці, падалиця соняшнику, де-не-де відходить молоча якийсь, інші будь-які і тому подібне. <clears throat> Напевно, також. Ну, тут достатньо м'якенька земля після обробки. Я думаю, не будемо сюди ми ще раз заганяти дискову борону. Все ж, можливо, оприскувачами просто справимося, виб'ємо. Випалимо його і так, нехай, можливо, воно стоїть і до осені. Ось хотів поговорити про таку тему і калькуляція цього саду, і я ж кажу, з приводу сортів, які висаджувати. Я ж кажу, що потрібно трішки дивитися наперед і садити новинки. Ну, потрібно, я розумію, що там гарні загрузки врожаєм, і горіхів багато, і не такі, я думаю, вони дуже всі великі і тому подібне, але все ж, ну, якщо вони десь на ринку збираєтесь його продавати, та навіть і для себе, ну, я ж кажу, просто в кожного горіха є свої вкусові якості, смакові якості. І італійці, ну, я пробував всі сорти, я пробував американські сорти. Ну, я скажу, що смак досить різний, інтенсивний, з деякими такими відтінками. Ну, я не такий експерт, щоб <laughs> дегустувати, розказувати, які нотки він нагадує цей смак, але, ну, смак досить приємний. Загалом така ситуація. Намагайтесь, я ж кажу, що, ну, моя порада. Барселонські, каталонські гарні гібриди. Я їх також буду продовжувати садити, але я також буду дивитися з приводу того, що з'являється нове на ринку. Тобто, ну, зараз в доступі вже з тим, як я починав закладати ділянку там 3-4 роки назад, які були одні сорти, і те, що є зараз, я думаю, в доступі найближчі там 2-3 роки з'являться в доступі американські сорти в достатній кількості, можна буде продовжувати висаджувати їх. І Ну і мати дуже чудовий, чудовий горіх. Скажу, ось тут ми плануємо, напевно, ми висадимо. Все ж таки оце кукурузка прибереться, і тут ми декілька рядів висадимо італійця. Залишається визначити тільки, кого ми будемо садити. Думаю, однозначно основним сортом з італійців буде це Тонда Джентіле деле Ланге. Запилювачем до неї, можливо, виступить або Тонда Романа, або Нокіоне. Ну, подивимося. Головне знайти Тонду Джентіле де Ланге і, ну, когось з запилювачів підберемо для неї, що буде в доступі, можливо, там напополам. Ну, це поки питання, я думаю, буде також вирішуватися з понеділка. Пройдемо, прорахуємо, скільки тут буде саджанців, додамо там деякий страховий фонд. І, напевно, будемо замовляти і ставати в чергу на осінь, щоб у нас вже був садильний матеріал. Думаю, завтра зніму ще одне відео, покажу, як у мене спрацювали там декватно після дощу і з внесенням відразу після дощу і з внесенням перед самим безпосередньо дощем. Покажу, як там. Думаю, допрацюю також декватом, приберу всі інші бур'яни. Ну і будемо чистити ту ділянку, тому що треба також зробити дорозмітку, дозамовити, напевно, саджанці. Або, можливо, мені хватить моїх 20 нокіони і того, що замовив я зараз, хоча в мене там на Барбакани, Сирену є інші плани на інше місце їх висадити. Ну, то подивимося, то буде далі. А зараз отака ситуація. Сонечко сідає, аромат приємний, прохолода. Приємно було прогулятися, хоч якихось 10, 15, 20 хвилин, але все ж таки це трішки навіть заспокоюють такі прогулянки на свіжому повітрі. Всім велике дякую за увагу. Будуть які питання, пишіть в коментарях. Можливо, є які побажання до того, що ви запропонуєте зробити з цим бур'яном. Можливо, ви використовували якісь агротканини, інші заходи, засоби, то, будь ласка, пишіть. Буду радий будь-якому діалогу. Щось я вам підскажу, щось ви мені. Надо вчитися. Ну, звичайно, краще, напевно, на своїх помилках, хоча краще свої помилки не допускати. Але все ж таки <clears throat> всі ми люди. Отже, велике дякую.
На зв'язку. Наступне відео, думаю, буде завтра. Покажу, що там, як ми зробили. До побачення.